Це безпреділ. Убили дівчину на ставку. Один із них, Поліщук, навчався в школі міліції. Тоді якраз утік зразу з канікулів, а, напевно, він там точно запачканий. Якщо одинадцять чоловік призналося, що вони зробили убійство і три покончили з собою, то це, мабуть, чоловік двісті відбивали печінки. То це я, ми йдемо в Європу. В яку Європу, извините за слово? В опу, а не в Європу.
Це в нас не перший випадок, а це третій випадок уже. Треба було вийти раніше сюди, як перша дитина погибла була, що скинули із другого поверха в підвал. Може б цих двох випадків і не було. А зараз ми виходимо заради внуків, заради дітей. Тому що я не знаю, є такі, що вони не знають, що таке, а в мене двоє дітей вже там, на правді. Так що мені зараз у внуків ходити, водимо, ми ходимо діток у школу і з школи зустрічаємо.
Люди справедливо вимагають справедливого суду над злочинцями, перевертнями в погонах, які ну просто е, підривають будь-яку віру до людей у міліцейській формі. Тому ми вважаємо, що такий суд повинен бути публічний, проходити тут, в присутності громади, яка встала якраз на захист конституційних прав.
Щоб суд відбувався тут, на очах у цих людей, щоб не він, він не був закритим, щоб всі бачили ці докази, тому що вони вперше відчують справедливість, коли побачать тих, хто їх знущав, катував тут е, і називався себе владою, називав, да, що він за решоткою тут сидів, вони їх побачили. Оці збитки, там вікна побиті, всі там двері, має відшкодовувати тих, хто спричинив це. Це ті міліціонери, яких затримали. Вони винні в тому, що спровокували людей на справедливий гнів. Це був абсолютно справедливий гнів. І людей тут винити нема з чого. І ми встановимо контроль парламентський за цим всім і не дамо, щоб жодна людина не постраждала от після того, що вона приймала участь в гром- прояві своєї громадянської позиції.
Ми будемо вимагати обов'язкової відставки губернатора Круглова, тому що добре всім відомо клички так званих смотрящих, які себе почувають, скажімо так, в тепличних умовах тут в області, не тільки, тому що в кожній області зараз такі смотрящі наставлені Януковичем і його оточенням. Так от, очевидно, голова обласної державної адміністрації повинен був втрутитися в першу чергу.